Російсько-терористичні підрозділи продовжують цинічно порушувати режим тиші. З початку доби ворог здійснив 23 обстріли позицій Збройних сил України. Поблизу Маріуполя з озброєння БМП та БТР, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по наших позиціях у районі Водяного. З гранатометів, зенітних установок ЗУ-23-2 та кулеметів великого калібру ворог обстрілював наших воїнів під Мар'їнкою. По позиціях поруч Новотроїцького противник вів вогонь з гранатометів, а з великокаліберних кулеметів обстрілював захисників Чермалика та Красногорівки. Зі стрілецької зброї вів вогонь по захисниках Широкиного. У районах населених пунктів Новотроїцьке, Водяне та Красногорівка діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку по позиціях поруч населеного пункту Опитне противник застосував міномети калібру 120 та 82 мм, озброєння БМП та гранатомети. В районі Авдіївки позиції наших військ накривав вогнем 82-мм мінометів зенітних установок ЗУ-23-2, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Застосування противником мінометів калібру 82 мм, озброєння БМП, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів зафіксовані по опорних пунктах поблизу населеного пункту Піски. З гранатометів різних систем, стрілецької зброї ворог вів вогонь по наших захисниках у районі Зайцевого. На Луганському напрямку міномети калібру 120 мм противник застосував по позиціях поруч населеного пункту Кримське, а з гранатометів обстріляв позиції неподалік Катеринівки. Двоє військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення.